Подякувати за внутрішню силу та синів героїв з нагоди свята незламним матерям зібрались членкині громадської організації «Асоціація жінок України «Дія.Тернопіль». Голова організації Ольга Шахін розповідає, що підтримка саме в такий спосіб стала вже традиційною.
Ми хочемо, щоб вони відчули, що вони в цей день не самі. І, на жаль, кожного року список матерів збільшується. Нас зустрічають зі сльозами на очах. Сьогодні я до них дзвонила, вітала по телефону. Вони навіть не могли розмовляти, вони зразу плакали.
На жаль, вже двадцять років, як моєї мами не стало. І кожної людини дуже важливо підтримка, турбота мами. Ми сьогодні йдемо вітати мам, яких все навпаки, вони втратили найдорожче – це дитину. І вже не почують слово «мама», на жаль.
Тож спочатку вітати з Днем матері йдемо Орисю Олійник. Її син Віталій загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у важкому бою під час виконання бойового завдання на Харківщині.
А ви в своєму житті виховали достойних синів, які один із них боронив нашу країну і став героєм для України. Звичайно, ви як мама хочете завжди відчувати його підтримку, але повірте, він вас завжди підтримує. Свято вас День матері.
Віталій Олійник служив у спецпідрозділі «Кракен», чим, за словами матері, дуже пишався. Мав позивний «Механік», оскільки був хорошим фахівцем у питаннях, що стосувалися техніки. Хоч, на жаль, він вже не зможе прийти та привітати маму зі святом, душу гріють привітання, які сьогодні почула від своїх гостей.
Я дуже, я прям, я вже бачила через вікно, що ви там збиралися. Я вже плакала, я вже наплакалась, тут ходила по хаті і думаю, Господи, хоч би стриматися трошки, коли ви вже зайдете до хати, щоб я трохи тримала себе. Це дуже мені приємно, дуже радісно. Просто не передати тих емоцій, які я сьогодні відчуваю.
Вітати зі святом йдуть Галину Лотоцьку. Вона мати загиблого у дві тисячі п'ятнадцятому році бійця Віталія Лотоцького. До боїв на сході України чоловік служив у Іраці та, окрім того, що був вправним військовим, він залишався найкращим сином для своєї матері.
Все на День матері я ще спала, а він вже мені поїхав і купив свіжі квіточки і приніс, відколи в нас було заведено День матері, то він так завжди. Я ще на ліжко, а він вже принесе мені квіти.
Сьогодні квіти жінці приносить не Віталій, та разом з ними вона відчуває поруч частинку свого сина.
Зараз, що він так само з нами присутній, що так як він прийшов. І дякую всім, що мене не забувають. І хоча б згадали в такий день. Мені то дуже приємно, я дуже всім дякую і дуже збентежена за те, що вони так, що ви за мене не забули і прийшли. Мені дуже сумно сьогодні від самого ранку.
Ми вам дякуємо. Дякуємо.
А ви прийшли так, як, ну, як, ви, як принесли частинку поваги мого сина.
Прийшли членкині громадської організації «Асоціація жінок України «Дія.Тернопіль» і на роботу до Лесі Хомів. Майже півроку тому життя її сина Івана обірвали росіяни. Жінці важко говорити, коли згадує про свою втрату, не стримує сліз і коли ділиться спогадами про Івана.
Ну не було, я ж кажу, якби щось можна було згадати погане, може було б не так тяжко.
Та зараз єдине, що залишилось, це фото, спогади та останній спільний подарунок від синів – медальйон з їхніми світлинами. Щороку квіти від імені сина невідомий дарує матері загиблого Андрія Петака Мирославі.
Думаю, років чотири-п'ять це триває. Я не знаю, хто це. Я не можу сказати, але з вдячністю, з вдячністю я приймаю ці квіти, як, як від свого сина, як від свого сина. Напевно, комусь це хочеться зробити мені таку приємність.
Розповідає, в цей день її постійно вітають друзі, побратими Андрія та Ольга з членкинями організації.
Важко, тяжко, але ви є прикладом. Багато мамів потім йдуть вашою дорогою, тому що вже скільки років ви показуєте приклад цієї дороги, як ви стійко це випробування несете, чесно. То дякую вам і з святом вас.
Дякую. Дякую.
Проте в такий важливий для кожної мами день громадська організація «Асоціація жінок України «Дія.Тернопіль» вітає не тільки матерів героїв, а й кожну, хто носить почесне звання «мама».
Ми хочемо привітати усіх матерів, тому що звання мама – це дуже важливе. Без мами не буде початку на цій землі. І мама – це єдина людина, з якою ти пов'язана на все життя.